Високоповажність усім. Сьогодні команда Diamond створила дуже коротке відео, щоб надіслати вам. Відео дуже коротке, але несе дуже важливе повідомлення, тому що це відео дає вам проривну можливість для бізнесу на основі бізнес-моделі. Унікального бізнесу. Ця модель успадкована від найсильнішої з усіх бізнес-моделей, які ви знаєте. Перш ніж пояснити цю дивовижну модель, ми хочемо, щоб ви поглянули на результати, яких учасники з першого дня досягли у світі. Успішна та дуже вражаюча людина, яку ми хочемо вам представити, це Тім Міллер. Він бездомний в Америці, Тім Міллер керував бізнесом і не став бездомним. Але лише за два місяці роботи він заробив десятки тисяч доларів. І тепер Тім Міллер заробляє у багато разів більше всього за шість місяців. Думаєш, це тому, що він занадто хороший? Ні, Тім Міллер почав реєструвати цю бізнес-модель на загальнодоступному комп'ютері, потім уряд Сполучених Штатів Америки дав йому телефон, і Тім Міллер почав ділитися нею з усіма людьми, яких він знає. Це все, що зробив Тім Міллер, і отримав такі результати. І не тільки Тім Міллер має такий результат, але багато членів у всьому світі зробили це протягом останніх кількох місяців, і всі вони мають дохід у кілька десятків тисяч доларів. Говорячи про це, вам повинно бути цікаво, що такого особливого в цій бізнес-моделі, яка допомагає багатьом людям так легко досягати успіху. Гаразд, тепер ми подивимося на вражаючі цифри, які ця бізнес-модель принесла за останні шість місяців. Ця бізнес-модель називається LiveGood. Уважно подивіться на наступну картинку. дев'ятого червня дві тисячі двадцять третього року компанія LiveGood у Сполучених Штатах досягла позначки в чотириста тисяч членів після шістьох місяців роботи. Це дуже вражаючий бізнес-результат, чи не так? чотириста тисяч членів тут – це чотириста тисяч лояльних клієнтів LiveGood. Чому ми наважуємося впевнено сказати, будь-який член LiveGood стає лояльним клієнтом, тому що ми розуміємо, що LiveGood дуже добре нам служить. У наступному відео, яке ми представимо, покажемо вам, наскільки добрий є хорошим. А чому найкращий? Високоповажність усім. Важливе питання тут, чому LiveGood лише шість місяців, а вже має чотириста тисяч учасників. LiveGood витрачає багато грошей на рекламу, чи є інший спосіб зробити це? Відповідь тут така: LiveGood будує розумну економічну бізнес-модель, яка прагне обслуговувати глобальний ринок з найнижчими операційними витратами. Ця бізнес-модель завжди ставить інтереси клієнтів та інтереси ділових партнерів на перше місце, тому за дуже короткий час після введення в експлуатацію LiveGood має широкий ринок у всьому світі. Щоб запровадити розумну економічну бізнес-модель, LiveGood застосувала найсильніші сторони наступних п'ятьох бізнес-моделей.
Високоповажність усім. Перший полягає в тому, що компанія LiveGood застосувала модель майданчика електронної комерції. Звертаючись до цієї моделі, ви точно подумаєте про Amazon. Як ви всі знаєте, спочатку Amazon починав з онлайн-книжкового бізнесу, але потім Amazon став найбільшою у світі платформою електронної комерції з більш ніж тримастами мільйонами обліковими записами учасників, які регулярно здійснюють покупки зі ста вісімдесяти п'яти країн і територій. Застосування моделі електронної комерції допомагає LiveGood заощадити багато операційних витрат, таких як витрати на оренду приміщення, витрати на оренду складів, зарплати та бонуси персоналу, витрати на офіс тощо. Завдяки економії багатьох операційних витрат LiveGood мінімізував продажна ціна продукції. На даний момент LiveGood керує лише складом у Сполучених Штатів Америки, але обслуговує клієнтів у більш ніж двохстах країнах і територіях. Наведений вище факт показує нам, що LiveGood вибрала модель платформи електронної комерції як вирішальне правильне та чітке рішення. Високоповажність усім. По-друге, компанія LiveGood застосувала модель роздрібної торгівлі з оптовими цінами, яка є найшвидшою моделлю розширення клієнтів, а також найстійкішою моделлю утримання клієнтів, оскільки немає покупця, який би цього не хотів. Купуйте хороші товари за дешевими цінами, так. Тим більше, щоб купувати оптом, не обов'язково купувати оптом, купити невелику кількість – це теж чудово. З огляду на цю модель, компанія Costco є найбільш ефективним додатком. Оскільки Costco застосувала роздрібну модель з оптовими цінами, Costco надзвичайно зросла. Наразі LiveGood застосовує роздрібну бізнес-модель з оптовими цінами, яку Costco оптимізувала протягом тривалого часу. Безумовно, LiveGood застосовуватиме ефективніше та все більш оптимально, щоб учасники отримували більше переваг. Високоповажність усім. По-третє, LiveGood застосувала модель сайту членства. Ця модель конкретно розуміється наступним чином: якщо клієнту надано членську картку, він матиме більше переваг, ніж клієнти, які не мають членської картки або мають членську картку, але не мають віп-картки. Звісно, переваги віп-картки будуть вищі, ніж звичайної картки. Наразі існує багато компаній, які застосовують цю бізнес-модель, і вони досягли успіху, вони вибирають потрібних клієнтів, і ці клієнти погоджуються сплачувати членський внесок або членський внесок. Якщо ви періодично підписуєтесь, ви отримаєте багато привілеїв, коли ви купуєте. Приклад, компанія Amazon продає членську картку під назвою Amazon Prime із річною оплатою в розмірі дев'яноста дев'яти доларів США. Учасники з цією карткою отримають безкоштовну доставку понад ста мільйонів продуктів, які продаються на Amazon, а також отримають знижки та швидше обслуговування. Costco також приймає цю бізнес-модель з однорічним членським внеском у розмірі шістдесят доларів США або сто двадцять доларів США.
Преміум-учасник на суму ста двадцяти доларів США, окрім нижчої ціни, також отримує два відсотки готівки щороку від загальної суми покупок у магазинах Costco. Обсяг продажів Costco у дві тисячі двадцять другому році склав двісті двадцять дві цілих сім десятих мільярда доларів США, а прибуток склав три цілих шість десятих мільярда доларів США, але новий річний членський внесок приніс величезний прибуток у чотири цілих дві десятих мільярда доларів США, що склало п'ятдесят чотири відсотки від загального прибутку у дві тисячі двадцять другому році. Тут ви бачите, що якщо будь-яка компанія застосовує модель сайту членства, вона, безумовно, створить багато лояльних клієнтів і принесе великий прибуток без додаткових витрат. Розуміючи цю тенденцію, деякі соціальні мережі тепер також починають стягувати членські внески, щоб збільшити переваги для віп-учасників, а також спосіб для цих соціальних мереж збільшити дохід і збільшити прибуток. Наразі LiveGood застосовує дуже унікальну модель сайту членства, усі учасники LiveGood є віп-учасниками, і особливість полягає в тому, що всі учасники сплачують однаковий вступний внесок у розмірі сорок доларів США та сплачують фіксовану плату. Той самий період становить дев'ять доларів США і дев'яносто п'ять центів на місяць, але переваги, які отримують учасники, величезні. Перша перевага – можливість купувати товари за суперекономічними цінами до сімдесяти п'яти відсотків порівняно з ринковою ціною. Зокрема, LiveGood зобов'язується забезпечити якість продукції, забезпечуючи сто відсотків відшкодування за дев'яносто днів. Якщо учасник не задоволений якістю продукту, йому потрібно лише подати форму запиту на відшкодування та надіслати коробку з продуктом, щоб отримати сто відсотків відшкодування без пояснень будь-яких запитань. Чи знаєте ви, чому LiveGood має таку гарантію повернення грошей? Це віра в якість продукції. Вся продукція LiveGood перед виведенням на ринок проходить сувору перевірку та має повну сертифікацію якості. Друга перевага – як учасник ви можете отримувати комісійні від бізнес-системи. LiveGood використовує вісімдесят два відсотки грошей із фонду членських внесків і збирає щомісячну членську плату для виплати винагород членам, навіть якщо учасник нікого не запропонує приєднатися до LiveGood, вони все одно отримають гроші. Цей бонус, однак, якщо учасник активно запропонує учаснику приєднатися до LiveGood, він отримає більше бонусу. Високоповажність усім. Отже, ви бачите, замість того, щоб використовувати фонд учасників для показу реклами, LiveGood використав фонд у розумний спосіб, щоб винагородити членів, які беруть участь у створенні бізнес-системи з LiveGood. Тому учасники LiveGood можуть не тільки купувати товари за супердешевими цінами, а й отримувати великий дохід від бізнес-системи.
Кожен учасник LiveGood завжди грає дві ролі: перша роль – це клієнт, а друга роль – бізнес-партнер, завдяки чому відносини між учасником і LiveGood стають більш тісними і тривалими, тому що, оскільки ці відносини встановлюються в дусі взаємного користь. Високоповажність усім. Далі четверта модель програми LiveGood – це афілійований маркетинг. Модель афілійованого маркетингу допомогла багатьом компаніям ефективно подати заявку. Модель афілійованого маркетингу часто допомагає учасникам мати воронку продажів, сторінку керування продажами та багато якісного медіаконтенту для охоплення потенційних клієнтів. Подібним чином, застосовуючи модель афілійованого маркетингу, LiveGood створив три веб-сайти, які перекладено багатьма мовами, з унікальною маркетинговою стратегією для кожного учасника. Учасникам потрібно лише скопіювати та негайно поділитися зі своїми потенційними клієнтами. Учасники, які ввійшли в систему бек-офісу, будуть контролювати та керувати всіма маркетинговими та бізнесовими діями дуже розумно. Високоповажність усім. Нарешті, LiveGood застосував п'яту модель, яка є моделлю мережевого маркетингу. Ви бачите в наведених вище чотирьох моделях, які застосовують деякі підприємства, тоді ви бачите, що більшість із цих компаній мають рекламувати та витрачати багато грошей на рекламу, щоб збільшити продажі. Тільки Costco не показує рекламу, але все ще має багато нових учасників щороку, оскільки вони дуже ефективно застосували роздрібну модель з оптовими цінами. Застосовуючи модель мережевого маркетингу, LiveGood не потребує показу реклами, але буде сприяти використанню потужності маркетингу з вуст в уста, тобто завдяки членам, які поширюються, щоб знайти нових клієнтів. Учасники, які отримують велику цінність, безумовно, активно поширюватимуть інформацію. Наразі LiveGood використовує вісімдесят два відсотки членського фонду для оплати розвитку нових клієнтів у дусі мережевого маркетингу, тобто виплачуючи численні переваги в розумний спосіб членам, саме тому, що учасники дуже раді розвивати нових учасників для LiveGood. Високоповажність усім. Як ви бачите, на початку відео, коли ми почали створювати цей відеосценарій, бізнес-результат LiveGood після шістьох місяців роботи становив чотириста тисяч учасників, але коли ми збиралися завершити це відео, сьогодні, тобто шістнадцятого червня дві тисячі двадцять третього року, залишився лише одне тиждень, загальна кількість учасників досягла п'ятсот тисяч, цей результат є доказом того, що LiveGood створив проривну бізнес-модель, чи не так? Компанія LiveGood застосувала найкраще з п'ятьох моделей, які ми щойно проаналізували вище. LiveGood – це все в одному. Завдяки унікальній бізнес-моделі, яку реалізує LiveGood, це допомогло багатьом членам отримати кращі доходи та використовувати багато цінних продуктів для покращення здоров'я.
Цей результат насправді є тим повідомленням, яке ми хочемо донести до вас, щоб ви могли якнайшвидше прийняти рішення приєднатися до LiveGood і приєднатися до нас у поширенні LiveGood у життях більшої кількості людей у цьому світі. Краще, вірне назві компанії «Добре жити». Високоповажність усім. Завдяки сьогоднішньому відео ми вважаємо, що ви визначили проривну можливість для бізнесу, і вона може бути дуже придатною для вас, вибір чи ні. Лише сума в п'ятдесят доларів означає, що ви офіційно починаєте бізнес на платформі розумних технологій, яка відповідає тенденціям часу та відповідає потребам розумного та економічного споживання мільярдів людей у всьому світі. Що стосується команди Diamond, ми вирішили завжди бути поруч з вами, щоб забезпечити вас найкращими матеріалами. Ми перекладемо та дублюємо ці документи понад тридцятьма мовами та створимо розумний веб-сайт, щоб ви могли поділитися бізнес-можливостями з LiveGood у глобальному масштабі. Якщо ви хочете заробляти, як пан Тім Міллер та багато інших учасників, натисніть кнопку реєстрації під цим відео та залиште свою інформацію, щоб ми могли підтримати вас на посаді. Високоповажність усім! На цьому відео ми б хотіли закінчити. Удачі! До зустрічі в наступних відео!